Яка роль відведена С Б С в Збройних силах?
С Б С – це рушій, це двигун прогресу, характеру і здорової екології. Це рушій змін, так, якби в самій структурі Збройних сил. Об'єднуючий фактор, так, якби, який бере на себе функцію впровадження прогресу, да, на різних щаблях, від самого низу до самого верху. Це елемент, який дає державі розуміння та завтрашнього дня. Так? Це бійці, офіцери, так, це люди, так, які е, заряджають, так, інші підрозділи, інші війська, так, ті, які пропагують е, відповідно погляд у завтрашній день, не відставання, так, не примирення з тим, що є, з тими проблемами. Так. Це люди, які е, вміють і знаходять виходи, да, з, зі складних ситуацій і перевертають ситуацію в свою користь.